Коли місто Тростянець місяць було в російській окупації, припинився підвіз продуктів. Містяни організували випічку хліба, щоб допомагати один одному. У Олени Качур була вдома електропіч, бо мала свій маленький кулінарний бізнес. Пекла на замовлення торти.
В перший день війни і накануні цього Господь дав бажання дуже багато чого закупити. Що продуктів там, що я сама на себе не очікувала, що купила півмішка борошна. Но як оказалось, цього було достатньо для випічки і для всього, бо потім, коли дала це оголошення, люди почали дуже багато зносити. Люди почали зносити по і 100 грам борошна, і 100 грам солі, і буквально потрошечки олії. І їх було настільки багато, і таке, знаєте, от я ніколи не очікувала, що люди так підуть на зустріч.
Пані Олена говорить, що декілька днів випікала по 100 таких буханців. В середньому ж виходило 50-60 хлібин і безкоштовно роздавала людям. Лариса Лампак – директорка Тростянецької школи номер 3. Зараз тут гуманітарний штаб, а під час окупації організували випічку хліба. Але не в школі, тому що будівлю обстрілювали росіяни, говорить пані Лариса.
Перший період ми отримали муку Ельдорадо за сприяння міської ради, нам привезли цю муку. Перший період ми хліб випікали по домах, допомагали мої працівники кухні, вчителі підтримували. Щовечора я їм розносила муку по 10 кілограм, дріжджі, вони випікали, на ранок ми хліб цей збирали і на машині сусід, сусідка ми розвозили перш за все тим людям, які літні, які не могли вийти самі із хати.
Згодом випікали хліб в ліцеї, який стоїть далі від дороги, говорить Лариса Лампак.
Зрозумів, що, можливо, наскільки було важливим роздати тій чи іншій людині хліб, а скільки показати, що ця людина, вона потрібна комусь. І ця хлібинка була таким свідченням того, що ну, про людину не забули.
Так було в північній частині міста.
Під час окупації цей міст розділяв місто Тростянець на дві, так би мовити, зони. Російські військові не давали містянам з цього мікрорайону переходити через міст на той бік, щоб люди, можливо, не могли здати їхні позиції.
У південній частині хліб пекла власниця місцевого ресторану Людмила Шило.
Ми хліб до війни не пекли взагалі. Це взагалі не наш профіль. У нас просто був ресторанний бізнес.
А де ви форму взяли оцю?
Люди позносили.
З хлібокомбінату?
Не знаю, когось десь вдома було, не знаю, хто де брав. Ну, це ж, мабуть, ще, я так думаю, з радянських часів, мабуть, ще звідти щось це позалишалося. Люди стояли по 4, по 5, по 6 годин. Багато хлопців приходили. З Артемірястовки люди ходили пішком, хлопці молоді, носили хліб мішками туди людям. Станова ходила пішком за хлібом. По місту розносили хлопці, волонтери, орки їх не пускали, на блокпостах перевіряли, щось відбирали, щось вертали.
Людмила Шило говорить, що поки було світло, вони роздавали по 1500 хлібин на добу. Коли електрики не стало, пічку підключили до дизель-генератора. Заступник міського голови Тростянця Володимир Злепко говорить, що роздавати хліб групі волонтерів південної частини міста було простіше завдяки співпраці з проросійським політиком, який іще до війни поширював ідеї руського миру.
На 9 травня в минулому році ці люди влаштовували флешмоби, а перед цим концерти, там, смуглянки і таке інше. Тобто, якщо хтось в Україні не розуміє, там, чи в нашому суспільстві, що те, що відбулося 24 лютого, відбулося в зв'язку з тим, що проводилась певна якась там інформаційна робота спецслужб Російської Федерації, то, ну, з цими людьми спілкуватися ні про що.
Управління СБУ області 10 травня розмістило інформацію про оголошення підозри політику у державній зраді, який під виглядом допомоги тростянчанам допомагав росіянам і закликав містян переходити на бік ворога. Зараз чоловік знаходиться під вартою.